Вітаю! Таки розійшлись з нареченою після 4 років. Я вже не пам'ятаю, на жаль, вашу історію, але все, що не робиться, робиться на краще, так? Дивлюсь тебе вже 2 роки, платний підписник на YouTube. Дякую, Михайло. Але мені не доходило, мабуть, Михайло це і є Михаїл К. Правильно? Я якраз тут ще паралельно бачу сам чат Михайла. Михаїл К, мабуть, це ти і є? Ти ж просив, так, щоб я тебе розібрав? Мабуть. Так ось, дивлюсь тебе вже 2 роки, платний підписник на YouTube, але мені не доходило весь цей час, що відносинам пізда. Твоя інфа лише мені додавала відчуття власної важності і що я розуміюсь ліпше, ніж вона. Ми змінимось на краще і так далі. Так, це я, пише Михайло. Добре, Михайло. Ти ж бачиш, це ж класична історія все ж таки. Коли хтось думає, так, Макс нам щось розповідає, але мій випадок особливий. Макс розповідає, що у таких випадках треба дівчину кидати, але мій випадок особливий, тому, звісно, я її кидати не буду. Так? <laughs> Так. Остання крапля була на моє ДР ревнощі до привітань друзів, наче я яскравіше реагую на них, ніж на неї. Може й так, але ми заїбали вже один одного. Зараз визнаю, що я довбойоб. Допомогли твої відоси і канал Маркаряна. Русні пізда. До речі, якщо казати про те, що я там дивився у Арсена Маркаряна, я якраз і дивився пару відосиків, де він казав про те, як там виходити з стосунків, тобто забувати бившу, і, наприклад, про позитивну агресію, там якийсь відосик у нього був, і от цей відосик мені сподобався. Тому я, в принципі, можу зрозуміти, чому ти, окрім мене, там дивишся Арсена Маркаряна. Але повністю, про що там розповідає Арсен Маркарян, я не знаю, тому не можу вам там нахвалювати чи навпаки його розйобувати. До речі, я зараз у Таї, і як мені пояснили, місцева атмосфера або закріплює класні відносини, або руйнує хуйові. Як бачите, мені пощастило. Ну, тобто зруйнувало хуйові. Це ж добре, це добре. Хоч я й грізний їбак, але накриває мене періодично дуже жорстко. Перш за все через пройобаний час і які помилки наробив. Ну й довбойоб. Ой, ну блін, що я тобі можу сказати? Краще пізно, ніж ніколи, так? Краще пізно, ніж ніколи. І тому, якщо навіть ваша історія відбувалася 4 роки, якщо ти навіть вважаєш, що треба її було закінчувати трошки раніше, це взагалі не така велика проблема. Зараз просто нормально займись своїм життям і зараз просто роби вірні вчинки. Все буде добре. Вже сходив на пару побачень, ескортом принципово не користуюсь, хоч він тут і дешевий. До речі, з однією русачкою хорошою, то виїбати її справа честі. Це добре. Побажайте удачі, а русні пизда. Ну, я не знаю, за що тебе розйобувати. Я навпаки, я радію, що ти нарешті закінчив хуйові стосунки. Це по-перше. А по-друге, те, що у тебе, ну, наче якщо подивитися на твій текст, у тебе гарний настрій, і ти бачиш, що тебе попереду чекає дуже-дуже-дуже багато чогось крутого. Тому я за тебе радію. Дякую.